Так, друзі, всім привіт. У нас тут Д Т П на розі Шевченка, Небесна Сотня. Друзі, маємо, я так зрозуміла, втеча водіїв цієї автівки білої, яка спричинила удар. Удар був такої е, міцності, що я почула за ЗАГСом цей звук. Я думала, що це вибух. І от ви зараз бачите, що перетворилася машина. Дякую медикам, що вчасно приїхали. З машиною ви бачите, що сталося перед повністю. Ага, там ще паливо зливається. Це небезпечно, мабуть, да, знаходитися?
Звичайно, небезпечно.
Давайте відійдемо, бо воно може вибухнути.
Та то, ні, то антифриз, не бензин.
Ну, все може бути, ребята.
Ні, ні, та ні, воно не взорветься.